Масштабний наркобізнес. У дві тисячі двадцять четвертому році сорокадев'ятирічний мешканець Калуського району налагодив механізм з вирощування та виготовлення з метою збуту наркотичного канабісу. До протиправної схеми фігурант залучив ще трьох спільників – сорока, сорока п'яти та п'ятдесяти двох років.
Діючи за попередньою змовою, зловмисники облаштували чотири нарколабораторії в орендованих та викуплених приміщеннях на території району, забезпечивши їх усім необхідним для культивації та переробки наркотичних речовин. Завдяки ефективним та злагодженим діям поліцейських зловмисників викрито, а нарколабораторії ліквідовано.
Правоохоронці провели сімнадцять санкціонованих обшуків у місцях проживання фігурантів, нарколабораторіях та автомобілях, що використовувались у злочинній діяльності.
Вилучили понад двадцять п'ять кілограм готового до збуту канабісу, матеріали для фасування, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, понад сім тисяч доларів США, вісім тисяч євро та сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень, отриманих від злочинної діяльності, та чотири транспортні засоби. Одного із фігурантів поліцейські затримали в процесуальному порядку. Чотирьом учасникам організованої злочинної групи слідчі повідомили про підозри за частиною третьою статті триста сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті триста десятої, частина третя статті двадцять восьмої, частина друга статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України. Суд уже обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Наразі поліцейські встановлюють ймовірних спільників з метою притягнення їх до відповідальності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».